Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами чекає огляд ще одного набору із лінійки Technic, і так, це знову буде Формула 1, болід Формула 1. Я думаю, що ті, хто підписаний на мій канал, ті вже помітили, що останнім часом багато виходить відео саме на цю тематику, але, ну, знаєте, так співпало. Я якраз відновив синій Вільямс, червону Феррарі мене хотів придбати один мій знайомий, і те ж саме, до речі, стосується ось цього Макларена. Теж один з моїх знайомих, до речі, у нього теж є свій канал на YouTube, я залишу в описі під відео посилання. Ось вирішив придбати мене цей набір, тому я хотів його залишити собі в колекцію, але подумав, що треба якось, знаєте, трошки збирати кошти на нові набори, які виходять у серпні, тому вирішив його продати. Цей же набір у нас номер 42141, це McLaren 22 року, що складається з 1432 деталей. Досить таки непогана збірка, я вже його зібрав, знімаю зараз постфактум, тому можу сказати, що дійсно збирається цікаво, є не такі неочевидні моменти, є складні інколи, але загалом дійсно була така прикольна збірка, я залишився нею задоволений. Тож пропоную сьогодні більш детально подивитись на цей набір, подивимось на деталі, які там є, на інструкцію, ну і також порівняємо його пліч-опліч з цим синім Вільямсом. Я думаю, що це буде цікаве порівняння, адже все ж таки набор у одному масштабі, плюс-мінус з однієї серії, тому я думаю, що має бути цікаво. Тож давайте не будемо затриматись, а перейдемо одразу до огляду. Вона у нас має досить такий мінімалістичний такий чорний фон, зображено наш болід в такому цікавому ракурсі, ну і є логотипи LEGO та McLaren. Давайте подивимося, що у нас всередині. Тут у нас одразу нас зустрічає, до речі, порівняння з реальним автомобілем. Ну, що можу сказати, як на мене, схоже. Ну, звісно, так, немає таких плавних ліній, як у цього боліду, але загалом, я б сказав, десь 9 з 10 можна поставити. Далі у нас, ну так, звісно, у нас трошечки зображення нашого боліду і йде якась історія саме про болід Макларен. Мабуть, історія його створення. Ну, блін, прикольно, ось такі фотографії, вони дійсно виглядають так незвично, цікаво. Так, тут у нас, я так розумію, дизайнер, пару слів від нього і починається, власне, збірка. 4 пакетики, 4 етапи, так, вірніше, пакетиків мало бути більше, так. Ось, що ми маємо? Ну, на початку будемо збирати задню вісь і двигун, передню частину, трошечки рамок, ну і кінець. Ну, в принципі, тут все логічно, на відміну від того ж Ferrari у масштабі 1 до 10, 83-86 із серії Racers, так, де ми збирали з передньої частини. Тут ми стандартно збираємо саме задню. Так, одразу починається збірка. Так, давайте подивимося, що в кінці на нас чекає. Ну, досить велика інструкція, насправді. Всього у нас буде 381 етап, я б сказав би, так, або 315 сторінок. Ну, немало у нас їх насправді. І ось такий список деталей, якщо не забувся, то вставляю зараз фото, ви бачите. Деталі будемо більш уважно роздивлятись під час збірки поетапної. Ну, загалом можу сказати, що дійсно непоганий набір помаранчевих. Тут є, тут і панельки, і ліфтарми, і рамки навіть, тому за це, в принципі, лайк. Колеса не вау, але Теж, в принципі, вони непогані, але не для боліду, ми про це ще поговоримо. Ну і також, звісно, великий набір чорних деталей і трошечки синіх. Тож, більш детально, знову ж таки, під час збірки, ну ось така інструкція, тому, власне, давайте переходити до першого етапу. Розклав так обережно по кубкам детальки з першого етапу, давайте подивимось більш уважно, що тут взагалі є цікавого. Ну, одразу кидається в очі ось ця велика рамка 15 на 11, так, дійсно корисна деталь, не так часто вона зустрічається. N-подібна, одна панелька є чорна, чорні конектори ось такі, N-подібні ось ці ліфтарми, звичайні. Що ще тут у нас є? Жовті амортизатори, старий диференціал, дві ступиці звичайні і трошечки шрусів у нас тут. Ну, по іншим деталям, наче нічого тут такого прям вау незвичного чи рідкісного немає, ось ще лінки на 9 і трошечки ось таких лопастей. Це ще далеко не всі. Загалом набір деталей поки що досить таки стандартний, нічого там нового чи якогось рідкісного я тут поки що не бачу. Тому збираємо і давайте подивимося, що у нас вийде зібрати на першому етапі. Ну що ж, розмістив зараз деталі з другого етапу і також збірку першого етапу, одразу, щоб все було в кадрі, так би мовити. Ось таку конструкцію ми зібрали на першому етапі, так, тобто тут у нас макет двигуна, ось таким чином у нас все працює. Є у нас підвіска, теж, ну, важко буде показати, але знову ж таки, ось видно, яким чином воно працює. Щось схоже на ту ж саму підвіску, яку ми бачили у Вільямсі синьому, огляд є на каналі, так, ну, тобто механізм один той самий. Ось такого роду тут у нас тільки рамка стоїть, ну, тобто, знаєте, раніше їх не було, і дійсно в тому ж Вільямсі там Technic брейки, звичайні ліфтарми, так, у наборі 83-86, який теж робив огляд, так, а тут же у нас так, по класиці, так би мовити, сучасно все так. Маємо ось таку рамку і, як видно, ще одна буде у нас на другому етапі. Загалом, ну, збірка не складна, і ось насправді, знаєте, я вже це третій набір саме Формули 1, який я збираю за місяць, і трошечки приїлось. Ось, можливо, цей на 20 років новіший, але все одно його збираєш і розумієш, що на тебе чекає далі. Що ж стосується деталей, у нас трошечки помаранчевих, ось ці прикольні дві рамки є. Ну, я не знаю, здається, їх всього дві у цьому наборі, ось хотілося б їх більше, насправді я люблю помаранчевий, тому, можливо, щось би зібрав з нього, так, але таких рамок дуже мало. Маємо одну велику, маємо також дві ось цих 3 на 19. Я так розумію, вони, мабуть, вийшли вперше саме у цьому наборі, хоча можу помилятись. Також маємо ось такі дві ступиці з можливістю повороту. Жовті такі ж самі амортизатори, чорні панельки. Ну, загалом, наче більш нічого цікавого немає, хіба що так, ось ці, шукав їх. Ось ці панельки теж, вони були буквально у двох-трьох наборах, так, і тому досить таки дорого коштують на Bricklink, але загалом не знаю, чи багато де їх ще можна використати, окрім Формули 1. Вони мають такі, знаєте, досить таки прямокутну форму, і насправді в якомусь автомобілі, ну, це ще треба подумати, куди їх прилаштувати. Загалом ось такий набір деталей, дуже багато чорних ліфтармів, тож загалом зараз переходжу до другого етапу, збираю і показую, що в мене вийшло.
Кінець другого етапу збірки, ми маємо вже майже готову раму. Так? Я хотів вам в кінці показати, як її з'єдную, але насправді це було досить таки важко зробити, бо багато різних пінів з різних сторін треба було підлазити, ну і на камеру я цього дійсно не зробив. Загалом, ну, як видно, немаленька така конструкція у нас вийшла. Одразу скажу, що ось тут на самому початку другого етапу я використав замість ліфтармів на 13 ліфтармів на 15, тобто вони були на 2 довші, да? І помітив я це тільки на самому останньому етапі, коли мені от сюди треба було два ліфтарми на 15, а я їх не знайшов. Тому довелося тут майже половину цього всього механізму розібрати, але зате, знаєте, трошечки підняв свій скіл, трошечки розібрався, як воно все збирається вже без інструкції, зміг його зібрати назад. Загалом ось така конструкція, ну що можу сказати, так, дійсно вона набагато більш жорстка, так, на скручення трошечки є в нас якийсь рух, але загалом ось так вона не згинається, ну, майже зовсім, тому, в принципі, дійсно рамки тут відіграють свою досить таки важливу роль. Що стосується зовнішнього вигляду, ну, я фанат помаранчевого кольору, тому, в принципі, мені подобається. Загалом ось поки що якось так ми маємо це все. Покажу, до речі, ось кермо, так, ну, таким чином воно у нас повертає. Ось. Поки що все це має такий вигляд, тому зараз переходимо до наступного етапу, дивимося на цікаві детальки і потроху збираємо далі. На третьому етапі дійсно з'являються вже цікаві рідкісні детальки. Одразу хочу сказати, що ось ця помаранчева панелька 71682, вона до цього року була, якщо не помиляюсь, тільки в цьому великому наборі, так, і тому досить таки дорого коштувала раніше. Як видно, багато синіх панелей, ну це, звісно, ось такого роду панельки, так, вони не так давно з'явились. Тут ми маємо дві пари у синьому і також одну пару у чорному. Якщо не помиляюсь, більше їх не буде. Цікаво також є у нас звичайні ліфтарми на два сині, ось такі крила. Ну, тобто по синім деталям тут досить таки непоганий набір. Це майже всі, що є, але там ще парочку залишилось на останній етап. Знову ж таки, маємо ось такі чорні панельки, звичайні ось такі 4 штучки. Одну лопасть таку маємо. Ну, я думаю, що це ми звикли з вами вже бачити у різних автомобілях. Вона використовується зовсім не як лопасть, так, у тому ж Lamborghini, здається, так, 42115 вона була теж по бокам, але відігравала роль цього порогу, так, тому, в принципі, тут вона буде використовуватися, я думаю, теж десь в задній частині. По іншим чорним деталям, наче нічого цікавого немає. Такі панельки, такі, тобто, ну, все стандартно. І, знову ж таки, звичайний набір деталей, ніяких цікавих конекторів, хіба що ось ці у синьому кольорі 15100 номер теж не так часто зустрічається. Тож, ось такий набір деталей. Збираємо третій етап, дивимося, що в нас вийшло, і переходимо до останнього. Перед вами результат третього етапу збірки. Як видно, наш набір вже безпомилково стає схожим саме на болід Формули 1. Ми зібрали з синіх деталей всі бокові частини, також трошечки працювали над задньою частиною, трошечки спереду ми маємо тепер ось таку конструкцію. Ну, що я можу сказати?
На цьому етапі дійсно не було ніяких цікавих якихось там технологічних рішень чи взагалі якихось цікавих збірок, ну все досить таки однотипно, просто ліфтарми, панельки, звичайні піни і наче на цьому все. Тобто, ну, перші два етапи пройшли дійсно набагато цікавіше. Але я розумію так, що майже в кожному наборі технік така ж історія, поки збираєш механізми, воно цікаво, а потім починаються ось зовнішні роботи по кузову, і зачасту вони не дуже цікаві саме з точки зору якихось там технік нових рішень. Ось, якщо так можна взагалі сказати. Так? Ось така конструкція, ну, виглядає непогано, ось ці чорні панельки щось нагадали мені набір 42156, здається, так, це Peugeot 9х8, огляд є на каналі, там теж дуже схожа вся бокова частина була. Ну, загалом, ось більше насправді сказати нема чого навіть. Ну, виглядає масивно, виглядає прикольно, і повісити на стіну дійсно, я думаю, що вона буде справляти враження, так, але для того, щоб подивитися на неї в зібраному стані, нам залишився ще один етап, тому зараз переходимо до деталей четвертого етапу і до його збірки. По цікавим деталям з останнього етапу, я думаю, що одразу потрібно звернути увагу саме на колеса. Вони, здається, були у Бетмобілі так до цього і, якщо не помиляюсь, більше не зустрічались. Тільки, мабуть, лінивий не сказав про те, що передні і задні колеса у нас однакової ширини, так, тобто, як бачите, всі там 4 диски вони у нас однакові, і це дійсно нелогічно, як для Формули 1. Плюс ось цей протектор не досить реалістичний, так, але загалом, ну, маємо, що маємо. У новому наборі, який виходить в цьому році, вже самі покришки стали покраще. Залишилося ще зробити їх різної ширини і, мабуть, щось надрукувати, і тоді всі фанати LEGO будуть задоволені. Також є в нас ось такі диски, вони, наліпки ці були у двох варіантах. У мене саме ось така, це, здається, перша версія, хоча, можливо, помиляюсь. Ну, воно ні на що не впливає по факту, але є два варіанти, тому не дивуйтесь, не думайте, що це підробка, хоча, до речі, скажу, на цей набір дуже багато підробок, тому треба бути уважним і бажано купувати з інструкцією та коробкою. Так точно будете впевнені, що, скоріше за все, це оригінал. Але дійсно бувають різні тут принти, тому на це не звертайте увагу. По деталям ще ось тут маленький лоточок з пінами та конекторами, ну нічого цікавого тут немає, окрім ось цих конекторів, рідко зустрічаються. Ну і ось такі на 90 градусів теж у помаранчевому з цікавого. Як бачимо, дуже багато помаранчевих деталей, це в першу чергу ось такі панельки, ось ці довгі теж, вони були у декількох наборах, тому класно, що тут їх аж дві пари. Ну і дуже багато різних ліфтармів. Ну, в принципі, на помаранчеві деталі цей набір дійсно багатий. Якщо у вас є той же самий 42093, це Corvette, який виходить, здається, у 2019 році. Якщо у вас є 42126, це Ford Raptor, то я думаю, цей набір вам слід купити тільки з огляду на те, що у вас буде, ну, просто весь набір помаранчевих деталей. По іншим деталькам тут наче все стандартно, трошечки синіх, я вам їх показував раніше, ну ось такі, можливо, не показував, маленькі. Ну і на цьому наче все. Ось такий набір деталей, ну, будемо працювати над зовнішнім виглядом. Зараз це все зберу і вже з вами будемо дивитись на готовий цей набір.
Ну що ж, зібраний набір зараз перед вами. Можу сказати, що виглядає він дійсно круто. Давайте покажу вам його поки що загальним планом. Ось такий він має вигляд. Ну, виглядає дійсно великим. Так, за розміром плюс-мінус такий самий, як і Вільямс, хоча Вільямс все одно якось візуально мені трошечки більший, можливо, трошки ширший, здається, так? Ось загалом ми маємо такий досить таки яскравий дизайн, тобто, ну, якщо його вішати на стіну, він ось так буде висіти у вас, так, ну, дійсно виглядає прикольно. Єдиний мінус, що його ось так ні за що не можна взяти. Ось тут береш, воно відпадає, тут береш, відпадає. Тут, ну, якось переважує. Десь знизу за це береш, відпадає. Тому тільки ось так його тримати, і це дійсно мінус. Також, якщо ми вже говоримо про мінуси, поговоримо про його кліренс, так би мовити, бо якщо ось так ставиш модельку, вона вже майже моментально стоїть на землі. Я не знаю, можливо, треба було поставити більш жорсткіший амортизатор, якщо вони взагалі у LEGO є. Бо наче тут стоять не м'які точно. Ось цих великих тоді ще, здається, не було мені, чи вони тільки вийшли, так, я говорю про великі амортизатори, тому, ну, ці дійсно не справляються. Я теж сам робив з Вільямсом, йому 20 років, він набагато краще амортизує, набагато краще тримається над поверхнею. Але загалом набір прикольний, зараз ось вставляю фотографії, це порівняння так візуальне чисто з Вільямсом. Ну, можу сказати, що колеса Вільямса набагато цікавіше виглядають, на них є принти, вони загалом більш реалістичні, хоча теж однакової ширини. Але загалом обидва набори прикольні, вони, якщо ось мати в колекції, так, вони як доповнюють друг друга. Тобто, знаєте, два поруч висіти буде набагато цікавіше, воно буде все виглядати у вас. Загалом, що стосується цього набору, видно, що прогрес LEGO не стоїть на місці, так, 20 років пройшло, він набагато більш цільний, він має набагато більше різних таких цікавих деталей, яких раніше просто не було можливості LEGO використовувати, але при цьому має досить такі неочевидні і якісь такі несхожі елементи. Так, ми тут бачимо двигун збоку, який, в принципі, не має бути видно. Гало ось це, воно виглядає, ну, якось, знаєте, дуже таке кострубатеньке, прямокутне, і мені воно не сподобалось, насправді. Якби вони взяли якусь гнучку вісь таку на 19 довгу і так ось закрутили, мені здається, це було б дійсно цікавіше, ніж ось такого роду конструкція. Але у всьому іншому дійсно він схожий на оригінал, він цікаво збирається, я казав це на початку, казав, коли збирав і зараз кажу. Тому якщо у вас є можливість придбати такий набір і поставити його десь на полицю, бо під нього дійсно треба велика полиця, або треба сверлити дирки у стіні, так, щоб повісити його, то в принципі можете собі його придбати, він дійсно вартує свої гроші, особливо коли його купити на OLX там за максимум 5 тисяч гривень. Тому я дійсно можу йому поставити, ну, 9 з 10. Я розділяю ту критику, яку цей набір отримав, але в принципі частково я її не розумію, адже це все ж таки конструктор, а не якась там копійна реальна модель. Тому, якщо, знову ж таки, повторюсь, буде можливість, купуйте, не пожалкуйте. На цьому я з вами буду прощатись. З вами був Олексій, попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.